Спираючись на аналіз етапів еволюційного розвитку менеджменту якості, сформувалась сучасна філософія якості. Вона отримала назву TQM – всезагальний менеджмент якості. Спіраль еволюції мислення якості підтверджує безперервне вдосконалення й ускладнення діяльності, яку називають управлінням якістю. Кожний етап еволюції вбирав в себе нові розробки теорії якості для забезпечення максимального задоволення споживачів. Слід зауважити, що в процесі еволюції управління якістю усі наступні етапи не відхиляли попередні підходи, а поглиблювали та вдосконалювали їх методологію. Всезагальний менеджмент якості або TQM – це концепція, яка передбачає загальне, цілеспрямоване та добре скоординоване застосування систем і методів управління якістю в усіх сферах діяльності, від ринкових досліджень до післяпродажного сервісу, за участі керівництва та співробітників усіх рівнів та за раціонального використання можливостей та ресурсів. Метою TQM є досягнення довгострокового успіху шляхом максимального задоволення запитів усіх груп, зацікавлених у діяльності компанії – споживачів, працівників, організації, керівництва, дестинацій, суспільства. Завданнями TQM є постійне поліпшення якості шляхом регулярного аналізу результатів та коригування діяльності, повна відсутність недоліків та втрат, забезпечення конкурентоспроможності та задоволення довіри всіх зацікавлених груп за рахунок використання передових технологій, гнучкості, своєчасності, енергії колективу та високої корпоративної культури, соціальної відповідальності бізнесу. Тактикою TQM є усунення причин недоліків та помилок, залучення усіх співробітників до діяльності з поліпшення якості, якісне та економічно обґрунтоване стратегічне управління, планування, оперативне управління, забезпечення, Покращення якості через використання організаційних ресурсів задля досягнення цілей організації, неперервне вдосконалення якості продукції, послуг, процесів, використання наукових підходів до вирішення задач, регулярне самооцінювання. Система управління якості на засадах TQM включає три ключові аспекти: планування вдосконалення, аналіз потреб споживачів, суспільства, співробітників, організації, що постійно змінюється, аналіз внутрішніх можливостей організації з поліпшення якості, розрахунок перспективних витрат на якість, реалізація вдосконалення – це визначення пріоритетів серед процесів, що підлягають коригувальним діям, створення команди із удосконалення процесу, уточнення завдань, збирання даних, причинно-наслідковий аналіз, планування та впровадження рішень, документування, оцінка результатів, стандартизація, самооцінювання – це національні та міжнародні премії з якості, внутрішньофірмова система балів. Її принципами є наступні. Перший – орієнтація на споживача. Підприємства залежать від споживачів, а отже повинні розуміти їх поточні і майбутні потреби, задовольняти їх вимоги і намагатися перевищувати їх очікування. Другий – лідерство. Особи, які очолюють підприємство, встановлюють єдність її мети і напряму. Їм належить створювати і підтримувати такий внутрішній клімат, за якого можливе повне залучення працівників до виконання завдань. Третій принцип – залучення персоналу. Працівники будь-якого рівня становлять сутність підприємства, а їх повне залучення дозволяє використовувати їх уміння на благо підприємства. Наступний принцип – підхід з позицій процесу, процесний підхід. Бажаний результат досягається більш ефективно, коли управління діяльністю і відповідними ресурсами здійснюється у вигляді процесу. Шостий принцип – системний підхід до управління, встановлення, розуміння і управління взаємопов'язаними процесами як системою, що сприяє підвищенню ефективності і результативності роботи підприємства у виконанні його завдань. Сьомий принцип – постійне вдосконалення. Незмінним завданням підприємства повинно бути постійне поліпшення загальних показників його роботи. Восьмий – підхід до прийняття рішень на підставі фактів. Ефективні рішення ґрунтуються на аналізі даних та на достовірній інформації.
Дев'ятий принцип – взаємовигідні стосунки із постачальниками та партнерами. Підприємство і його постачальники взаємозалежні, а взаємовигідні стосунки між ними розширюють можливості додавання цінності кожною із сторін. Отже, підприємство може спиратися на наступні напрями для вдосконалення своєї діяльності з урахуванням надбань концепції TQM, а саме посилення відповідальності вищого керівництва за отримані результати та наслідки рішень, які приймаються, врахування вимог клієнтів через доскональне вивчення їх вподобань, запровадження системи стратегічного планування діяльності, залучення всіх співробітників до процесу прийняття рішень, застосування групових методів роботи, формалізація вимог до персоналу в процесі найму, розвитку, навчання через запровадження системи коучингу та наставництва, використання елементів організаційної культури для опрацювання системи винагородження результатів та визнання результатів роботи персоналу, запровадження формалізованих процедур проєктування і розробки продукції та послуг, формування системи документів, що регламентують порядок проходження процесів, вимог до них, критичні точки, порядок збору та аналізу інформації на базі використання статистичних методів, побудова взаємовідносин з постачальниками на базі формалізації вимог до якості поставок, впровадження аудитів постачальників як гаранта якості вхідних ресурсів, системний підхід до управління якістю в рамках усієї організаційної системи, запровадження процесу постійного покращення усіх процесів і складових систем управління якістю, використання сучасних інформаційних систем для підвищення швидкості прийняття управлінських рішень та забезпечення їх якості, застосування бенчмаркінгу як інструменту вивчення досвіду кращих компаній. Треба зазначити, що на відміну від підходів до управління підприємством, які ґрунтуються на стандартизації, підходи TQM є дуже гнучкими, м'якими, у них фактично відсутні цілком обов'язкові елементи чи вимоги. TQM часто розглядають як загальну філософію управління, яка визначає лише базові ідеї та концепції, залишаючи підприємствам свободу вибору тих чи інших шляхів для їх реалізації.